Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинка в селі Хмелівка Хмельницької області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Хмелівка – село Україні, у Городоцькій міській територіальній громаді Хмельницького району Хмельницької області.
Відстань до міста Городок – 20 кілометрів, до міста Хмельницький – 35 кілометрів.
Загальна площа будинка 40 метрів, має дві кімнати. Продам глинобитний будинок в селі з прибудовами та ділянкою 25 соток для городництва. Господарство в гарному та доглянутому стані. Фруктовий сад, чорнозем, спокій, затишок та гарний краєвид.
Ціна 250 тисяч гривень за будинок. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.